Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Сергій Богачук виступить в андеркарді поєдинку Канело Кроуфорд проти Брендона Адамса. Моузес Ітаума відповів на питання на прес-конференції після бою. Моузес Ітаума знищить Усика. Тайсон Ф'юрі ставить на молодого бійця. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У 2021 році боєць першої середньої ваги Сергій Богачук вів бій проти екс-претендента Брендона Адамса до впевненої перемоги, але у восьмому раунді пропустив контрхук і опинився на канвасі. Адамс добив його до втручання рефері, що стало першою поразкою Богачука у профікар'єрі. Тепер Сергій готовий спробувати виправити ситуацію та взяти реванш. Бій призначений на 13 вересня у Лас-Вегасі в рамках одного з найбільших боксерських шоу року – зустрічі Канело Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Це офіційно підтверджує BoxingScene, посилаючись на кілька незалежних джерел. Реванш Богачук Адамс відкриє попередній карт вечора. Серед інших боїв преліма Калум Волш проти Фернандо Варгаса молодшого та Мохамед Алакель проти Джона Орнеласа. Головна подія проходитиме на стадіоні Еліджент. Топ-проспект суперважкої ваги британець Моузес Ітаума взяв участь у прес-конференції після своєї стрімкої перемоги над співвітчизником та колишнім претендентом на титул Діліаном Вайтом. 20-річний боксер прокоментував блискавичне завершення бою, поділився враженнями про підтримку фанатів та тиск перед поєдинком, відповів на запитання про міцність свого підборіддя та висловив подяку всім, хто допоміг йому здобути цю перемогу. Про фанів і тиск. Велике дякую моїм фанам та людям, які прийшли. Я ціную кожну людину, яка підтримувала мене. Я завжди буду під тиском. Мені 20 років і я на хорошому ходу. Деяким людям не подобається, а деяким подобається. Мені здається, мені потрібно просто продовжувати. Слова подяки. Я можу бути тільки вдячний. Коли я їхав на арену, бачив своє обличчя на білбордах, бачив своє обличчя на стінах. Боже мій, мені ж 20 років. Майкл Баффер каже моє ім'я, а мені лише 20 років. Я дійсно ціную можливість, яку я зміг отримати, тому що в цьому світі багато хороших бійців, але вони просто не мають платформи. Про ранній нокаут. Я б із радістю пройшов раунди. Передбачалося, що Діліан Уайт дасть мені раунди, як і Маріуш Вах і Демсі Маккін. Я не хочу бути самовдоволеним, нічого такого, але це реально не моя вина. Я продовжу робити те, що я можу робити. Продовжу сяяти. Про свій успіх.
Жоден суперважковаговик не сказав би, що зможе нокаутувати Уайта у першому раунді. Забавно, що такий привілей дають мені, але потім кажуть, що я не готовий до інших хлопців, що трохи збиває мене з пантелику. Ще кажуть, що на мене раптом звідки не взявся, звалився успіх. Я боксую з 9 років, я боксую більше ніж половину мого життя. Це може так здатися, але на це пішло 11 років, і це ще початок. Про міцність підборіддя. Я не знаю, чи він міцний, чесно кажучи, я навіть не хочу про це дізнаватися. Про прогрес. Я не фокусувався на тому, що робив Діліан Вайт, я фокусувався тільки на своєму плані на бій. Чи був він вівцею чи вовком, це не має значення, бо я знав, що маю зробити. Я впевнений, що це виконав. Може, в першу хвилину я мав трохи хвилювання. Я поважаю Діліана, він був великим ім'ям, великим обличчям британського боксу за останні 10 років. Це божевілля. Коли я починав боксувати, Діліан Вайт бився з Ентоні Джошуа за титул чемпіона Британії. Через 3 роки я виграв свій європейський чемпіонат у любителях, а Діліан Вайт боксував з Тайсоном Ф'юрі. Прогрес, який я мав за ці 3 роки, просто феноменальний. Куди ми зайдемо в наступні 3 роки – це питання. Про табір та тренерів. Бен Девісон та Луї Уайлі є великою частиною моєї кар'єри. Я вдячний за це. Слухайте, я був у тренувальному таборі понад 14 тижнів. Це виглядало легко, але насправді явно ні. Якби ви брали в мене інтерв'ю 3-4 тижні тому, то у мене був синець під оком. Я радий, що я так добре виглядав у бою. Тренер Енді Лі висловився про вражаючу перемогу британського суперважковаговика Моузеса Ітауми над Діліаном Вайтом. Все, що можна зробити, це зняти капелюх та сказати «молодець» за феноменальний виступ. З самого початку йому було нелегко, він довго чекав, і він міг би заспокоїтися чи сумніватися, але він чудово впорався з цим і виконав свою роботу. Уайт хотів пережити шторм першого раунду, але так і не оговтався від першого удару, і ви побачили з самого початку, що це через фінти. Ітаума такий молодий і талановитий, але він проходить крізь цих хлопців, як ніж крізь масло. Як тільки ти досягаєш цього рівня, ти входиш у двері, з яких не можеш повернутися. Не те, щоб він до цього не був готовий, але для розвитку бійця, можливо, варто залишатися нижчим від цього рівня. Я завжди казав, що Ітаума диктує темп, і він має весь талант світу. Можливо, йому потрібно трохи більше досвіду, але для нього головне співвідношення ризику та винагороди. Чи не так? Суперважковаговики інші. Тут нокаутують, іноді молодий боєць може повернутися вже не тим. Одна помилка і невдалий хід можуть коштувати кар'єри. Це ризикована гра, але ніхто не розвиває і не керує бійцями краще Френка Воррена, тому він у надійних руках, сказав Лі.
А сам промоутер Френк Ворен прокоментував відстрочку переговорів з бою між тимчасовим чемпіоном WBO у суперважкій вазі Джозефом Паркером та абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. У мене немає жодного контролю над тим, що робить Олександр. Жодного контролю. Я не його промоутер. Я промоутер Джо, і ми добре попрацювали з Джо, щоб довести його до тієї позиції, де він знаходиться. Він добре виступає на рингу, іноді трапляються такі речі, і треба мати терпіння. І його брат одружиться або збирався одружитися у жовтні. Ми хотіли спробувати домовитися про бій цього дня. І вони говорять про перенесення, але це поза нашим контролем. Якщо боєць травмований, він травмований. Що я можу з цим поробити? Це не моя вина. Все, що я можу зробити, це сказати, що бувають моменти в нашому житті, коли потрібно виявити певне терпіння. Хороші промоутери, хороші менеджери, добрі бійці це знають. І якщо ти хочеш просто вийти, хочеш битися, ти втратиш свою позицію. Це твій вибір. Ти хочеш стати повноправним чемпіоном світу, ти хочеш заробляти великі гроші, тоді вияви трохи терпіння. Ти вже робив. Ми не знаємо, чи Усик збирається це зробити, чи може він зробить титул вакантним. У мене немає уявлення. Він може битися з Джо. Можуть бути промоутерські торги. Бій може перебувати під їхньою промоцією, можливо, під нашою. Це може бути сопромоушен. На цьому етапі ніхто не знає, що це буде. І для мене це одна з найнеприємніших речей у цій справі. Кого ми можемо звинувачувати, на кого ми можемо скаржитися і звинувачувати в цьому? Ми не можемо звинувачувати нікого. Команда Усика робить те, що вважають кращим для свого бійця, тому що вони залишають для себе різні варіанти відкритими. Вони не мають наміру відмовлятися від титулу. Вони сказали, що його травмовано. Вони надали сертифікат, якого я не бачив, але впевнений, що ніхто не буде з цим сперечатися. Щодо команди Джо, тобто нас, усі мають бути розсудливі, робити правильні речі та перестати бажати миттєвої винагороди. Цього не станеться, сказав Уоррен. Нагадаю, що наприкінці липня WBO санкціонувала бій між Усиком та Паркером, а Олександр подав запит із проханням відстрочити переговори. Отримуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловив думку, що британський боксер Моузес Ітаума здатний перемогти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика.
Мене постійно запитують про молодого Мозеса Ітауму, про його потенційні бої проти Олександра Усика та інших великих імен. І моя думка – це не думка людини, яка не знає боксу. Це думка людини, яка сама була там, виграла всі можливі пояси, виграла все, що тільки можна виграти в боксі, і зробила це дуже добре. Бокс – це гра молодих. Як я сказав Володимиру Кличку, коли йому було 37. Бокс – гра молодих, і він ні на кого не чекає. Отже, моя думка, почуйте це тут вперше. Моузес рознесе всіх старих у цьому дивізіоні – Усика, Джошуа, Міллера, будь-кого, навіть Джана, хоч і Луїса Ортіса. Всі ці великі імена минулого вже вичерпана сила, навіть нинішній чемпіон світу. Вони забрали мої пояси і віддали їх Усику, але Моузес все одно його знищить, бо це молодий хлопець проти старого, а старий ніколи не зможе змагатися з молодим, сказав Ф'юрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.